Вітаю! Місто Рівне, Україна, перше травня двадцять четвертого року. Саджанці на травень місяць. Хочу зауважити, що гортензії десь до п'ятнадцятого числа буду пересаджувати в більші горщики, їм уже явно замало місця. Тобто цю ціну, яку я вказую, показую саджанці, будуть до середини травня. Далі, будь ласка, уточнюйте. Так, по асортименту зовсім мало, звичайно, лишилося. Асортименту маю на увазі. Жимолость шапочна, маленькі екземплярчики. Ціна кущика закритою кореневою п'ятдесят гривень. Зараз секундочку попробую витягнути. Ось, заплетений гарно. Кому потрібно, звертайтеся. Бірючина так само. На сьогодні вона п'ятдесят гривень, вона йде в півлітровому горщику. Коренева у всіх гарна. Головне висадити, прищипнути, щоб вона кущилася вам. Ось коренева. Не вирішила я, чи буду її пересаджувати, чи просто досиплю, щоб ціна лишилась та сама. Ось бачите, вона ось це листячко старе скидає, а ось воно вже росте новеньке. Посадити трошки глибше, щоб з цих бруньок пішли додаткові віточки і буде вам гарний кущик за два-три роки. Так, е, жимолость лишилась тільки шапочна, блискучої немає. Е, гортензія волотиста і гортензія деревовидна. Ще раз зауважу, що цій гортензії не потрібен кислий ґрунт, що зимує вона просто у вас в квітниках, вона не потребує укриття на зиму. Єдине, що гортензію деревовидну ріжемо пізно осінню, коли вона скине листочки ось так, на дві-три бруньки. Ну, мається на увазі бруньки, тут дві їх, то рахується так по самих вузлах. Один, два, три. Ось так обрізали, чи один обрізали, в залежності який. Вона йде вширь. Враховуйте це, тому що гортензія і, і волотиста, і деревовидна має поверхневу кореневу систему. Тобто посадили і бажано хоча б пів метра дати їй для розростання кореневої, не сапати там, замульчувати бажано, тому що одна і інша гортензія обов'язково полив. Гортензія волотиста зараз в мене в такому вигляді. Ось, наприклад, взяли, отримали такий кущик, посадили глибше, ніж він сидить в самому горшечку. Коренева тут у всіх гарна, тому що їм уже два роки, цим гортензіям. Вони будуть квітнути в цьому році. Ось коренева.
Висаджуємо. Баже... Ну, наприклад, якщо цей кущик би я висаджувала, я висаджувала ось так. Лишала б ось тільки ось, ось, ось цих два молодих пагона. Зараз, секунду. Ось один і ось другий. Різала б трішки вище, десь на сантиметр. І оцю всю гілочку, зараз на сірому, і ось цю всю гілочку, оці пагони, можна брати, вчитися живцювати. Тут ще штук десять будете мати на, якщо вдало заживцюєте, будете мати на осінь е, своїх кущиків. Е, вони різні, є більші, є менші, мається на увазі з різною, кому який попаде. Ось бачите, ці два б лишала, відрізала б оцю гілку повністю. Ні, можна просто над якимись брунічками обрізати, тут ще підуть пагони. Тобто це вже ваша фантазія і ваші бажання. Гортензія деревовидна. Гортензія волотиста має бути невисока, десь до метра двадцяти. Я надію, що це буде Skyfall. Гортензія деревовидна, я намагаюсь відправляти по можливості, якщо вже йде пагін. Якщо є такий ось, ось пагін з землі, бачите, тому що вона розширяється вшир. Напевно, краще її вже не різати. Були квітування, але ось, бачите, на верхівках так само вона пускає два-три пагона. Але воно було дуже маленьке, ви просто побачите колір. Має бути білий, але можливо, що трапиться і рожевий. Тобто ось такі я намагаюсь відправляти уже з пагінцем. Ось такі, бачите? Ось іде пагін з землі. Отут, де немає, я їх буду пересаджувати. Ціна волотистої гортензії вісімдесят гривень, якщо більше п'яти штук сімдесят гривень. Деревовидної сто двадцять гривень, якщо більше п'яти штук сто десять гривень. Це все, що я маю на сьогодні. Ось мій номер вайбера. Велике прохання не телефонувати. Будь ласка, пишіть, я абсолютно всім відповім. Якісь є додаткові питання і так далі. Висилаю по території України. Можу висилати Укрпоштою, хоча зараз вже стає гаряче, не бажано. Ну, кому так потрібно, то я відсилаю. І е, спочатку ви оплачуєте, ми формуємо замовлення, оплачуєте, і я відсилаю після відправки, в той же день я відсилаю вам номер декларації. Ось така інформація по саджанцям. Зараз багато звернень щодо Полуниці і ожини. Ожину, єдине, що складу списочок, весь можу вам відіслати на вайбер в будь-який час, коли ви будете звертатися. Але ожина буде тільки на осінь. І зараз я не зможу бронювати, я не знаю, підуть пагони, не підуть пагони, як я їх вкоріню і так далі. Ось, бачите, вже набирає квіт ожина. Полуниця. А зараз я роблю тільки списки. Ось вона квітує гарненько. Ось такі гарнюні. Де я ще обриваю? Боже, я така незадоволена цим накриттям. Поламало і, і листя, і, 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 і пагони попригинало. І, ну, дуже я незадоволена, звичайно, накриттям, але страхувалася і накривала. Ну, огляди буду робити. Так само по полуниці зараз буду складувати повністю списочки, щоб нікого не вводити в оману. Список буде один на літні сорти, один на сорти ен ес де, тобто на реми. Чесно кажучи, бронювати нічого не хочу. І з тої простої причини, що, ну, я не знаю, розумієте, якщо я бронюю, це якби вже мій якийсь обов'язок, так, що, ну, має, я маю людині відправити ці саджанці. Не завжди так. Так, вусики от зараз почала кидати. Але чи він вкоріниться, чи буде нормальний саджанець, я цього сказати не можу. І тим більше ніяких коштів наперед я не планую брати взагалі. Ситуація у нас надалі лишається досить складна, і я не хочу нікому нічого бути винному. Хочу спокійно спати, відправляти те, що є в наявності. Дуже вам дякую за підтримку. Тримаймося, все буде Україна. Дякую.